У людини, яка ще духовно росте, проходить цей шлях і ще не може взяти на себе відповідальність, завжди претензії до оточуючого світу. Завжди хтось винний, завжди є несправедливість. Вона не розуміє причинно-слідственні оці зв'язки. І причина завжди десь там в тій людині, десь там в тій ситуації. І ми думаємо, що ми такі білі й пушисті. І чого ми це притягнули? Взагалі свята людина, і німб в мене світиться над головою. І чим більше ми чистіші, чим більше в нас є прийняття, проточність. Проточність – це здатність сприймати ситуацію з розумінням, зрозуміти, що все не просто так, а все для твого розвитку душі. Тим менше таких ситуацій, штормящих тебе, відбувається. Багато ситуацій відбувається, щоб нас просто пробудити. Пробудити для того, щоб, знову ж таки, повторю, взяти відповідальність на себе. Ніхто за тебе не буде розгрібати твої завали. Ніхто їх не бачить. І можна все життя їх ховати під масками, але чи ти будеш щасливий від цього? Ти можеш надіти маску, що в тебе все прекрасно, все класно, але внутрі таке всередині почуття тяжкості, щось не те, як життя йде не так, хто я і взагалі, що я хочу, і ця депресія. Я не вірю, що є оцей кризис середнього возрасту, як кажуть. Я думаю, що просто до цього віку вже щось накопилося, захламився цей проток, проточність цієї річки енергії, і просто треба потихеньку розбирати завали, закачувати рукава і так, і починати потихеньку це генеральне прибирання. Ну, тому що ти вмієш з цим жити. Людям, ну, все одно, все є одзеркалювання тебе, і потихеньку розбираючи ці блоки, ти 100% побачиш це в своєму житті, в ситуативності, як відображення, як в зеркалі. Ти просто почни, і тобі сподобається цей результат. Знаєте, як так кажуть, будь попроще. Ну і прийняти себе, не картати себе за те, що ти щось не розумієш в цьому житті, а прийняти.